Вітаю вас, мої любі сонечки. А у вас було таке, що ви звинувачили всіх своїх проблемах своїх батьків, так, предків, що вони щось не так робили? І так само ви бували в таких ситуаціях, коли ваші діти вас також звинувачили, можливо, вам прямо не казали ще в очі, але це думали, є такі програми. Я була і там, і там, і скажу вам чесно, що це людські програми наші, кармічні програми про те, що ми, коли спимо своєю свідомістю, неживого серця, ми хочемо цю відповідальність на когось перенаправити. Так, звісно, нам батьки передають певні кармічні програми, налаштування, але це не є ні добре, ні погано. Нам так тільки здається, мої любі сонечки, поки ми вважаємо себе людьми. Як тільки ми підіймаємося над цією людською природою і входимо в стан свідомості Творця, ми починаємо бачити, що все, що ми маємо, завжди так, як треба, кармічно, нами заслужено завжди, що би не відбувалось, які б у нас не були там образи на наших батьків, там ще на або навпаки наших дітей на нас, все завжди так, як є в божественній волі, тому що ніколи просто так нічого не відбувається. Всі різні ситуації кармічні, навіть важкі якісь ситуації, вони до чогось ведуть. Просто ми, як люди, ми не бачимо вищого божественного плану, і ми потім саме так чомусь відбувається виховання і програмування певної дитини або нас для того, щоб ця дитина виросла така-то і така-то в вищій божественній волі. І зразу цього не видно божественного плану. І нам здається, що це або дуже жорстко, або ще щось. Але насправді, якщо подивитись вищій божественній волі, все завжди так, як потрібно. І не забуваємо, що наші батьки – це є ми в минулому. Тобто ми самі себе виховуємо, ми самі собі передаємо програму, ми самі з собою жорсткі, не просто так. Тому що, напевно, для того ми побачимо потім, для чого це була ця жорсткість і певні вчинки. Так само і наші діти, яких ми виховуємо, ми їм передаємо свої кармічні програми. І ви знаєте, скільки би ви не ходили і пробували там пробачити батьків, або навпаки діти, це все не працює, бо працює дуже тимчасово, тому що все, що відбувається без участі світла Творця, це сама найвища вібрація, яка руйнує взагалі всі програми. Це просто якісь тимчасові моменти, можливо, якісь тимчасові покращення відносин. Але насправді, повірте, на моєму власному досвіді, воно не працює. Працює тільки це, коли ти зливаєшся з Творцем, приймаєш світлове світло Творця, світлову енергію. Тільки тоді ти можеш знати і відчувати, що ти можеш прийняти своє минуле, своїх батьків, дітей і навпаки, мої любі сонечки. Інакше це все не працює. Це все лише ілюзія, ми боремося і ніби просто перепрограмуємо на тимчасово. А справжнє прийняття тільки з Богом, тільки з світловим нашим тілом.